Не пустили журналістів на прес-конференцію. Сьогодні у приміщенні Львівського прес-клубу відбувся брифінг щодо стану речей у компанії «Ескулаб», який скликали співвласники Станіслав Луговський та Денис Мельник. Однак на подію нам потрапити не вдалося. Двері були зачинені. Також в коридорі стояли і інші працівники цієї компанії, які хотіли поставити питання присутнім спікерам, але їх не пропустили.
Разом з тим, слід сказати, що е, такі дії представників, які брали участь в конференції, свідчать про те, що вони просто-напросто бояться, бояться отримати незручні питання, надати відповіді і так далі. Дякую.
Я хотіла би бути присутньою на прес-конференції, в яку нас не впустили, і задати питання ай ті-департаменту, розробникам, які створювали програмне забезпечення, у зв'язку з чим відбулося втручання, надати фактаж журналістам, які там були присутні. Також в мене було питання до фінансового директора стосовно е, неоподаткування коштів. Дуже гарно на прес-конференції поставили е, таблиці, але таблиці ми всі можемо е, зробити вручну. У мене питання стосовно е, відповіді на підтримку пунктів забору керівників регіональних, де вони чітко пишуть, що двадцять першого нуль шостого та двадцятого нуль шостого було надано вказівку по неоподаткуванні коштів. Але ці питання були незручними, відповідно, тому нас туди не впустили.
По факту на брифінгу оцінювали роботу засновника Сергія Дядюшка, який виступає наразі опонентом Станіслава Луговського та Дениса Мельника. За їх словами, він своїми рішеннями руйнує компанію.
Стосовно сплати податків. Є С В ми сплатили в другому кварталі двадцять третього року два мільйони двісті, два мільйони п'ятсот двадцять одну тисячу гривень. В другому кварталі двадцять четвертого року ми заплатили чотирнадцять мільйонів двадцять дві тисячі гривень, що в шість з половиною разів більше, ніж, ніж за, за другий квартал двадцять третього року. Наступний, будь ласка. Середня заробітна плата, увага, виросла з семи тисяч двохсот гривень до двадцяти семи тисяч двохсот двадцяти гривень. Іншими словами, в чотири рази.
Якраз у цей двадцять третій рік, який наводиться щодо
Однак сам Сергій Дядюшко зазначає, що ситуація зовсім навпаки, і в цей період двадцять третього року справами займався Денис Мельник.
якраз у цей от двадцять третій рік, який наводиться щодо, ну, цифри він порівнює, от в цей період часу якраз була його фінансова вертикаль вся при управлінні. Це є Яворська Ульяна, це є Піх Ростислав і це є Хотинська Орися, головний бухгалтер, фінансовий директор Піх Ростислав. Це їх він привів в компанію і звільнивши моїх працівників, дискредитувавши їх і звільнивши, і привів їх до ком-, в компанію.
Документи ж говорять про інше, а саме, що збільшення показників якраз таки заслуга іншого фінансового директора.
Коли він, вони показують, що шість разів збільшилось зараз там поступлення в бюджет і там зарплати, я вам можу сказати, що це відбулося завдяки, власне, фінансовому директору, який є зараз в моїй команді, Дубівка Андрій. Так, він фінансовий директор зараз по Києву. Це, це власне, він почав кричати, що подивіться, ми провели аудит незалежний, і потім показали, що гроші виводились. І от тоді Дубівка Андрій почав виправляти цю ситуацію. Тому тут, якби, як завжди, йде маніпуляція з боку е, пана Мельника і Луговського стосовно е, подій, які відбулися.
Також на брифінгу пояснили щодо ситуації з відключенням програмного забезпечення лабораторії, коли компанія ем зе Груп, що його розробляла, заблокувала акаунти співробітників, що унеможливило проведення лабораторних досліджень.
Ну, насправді ніяким чином ми ем зет Group впливу на якісь там специфічні, ну, виключання, сервери включання ми не маємо. Тобто сервер насправді був орендований пе пе ем ес ел «Ескулаб», але так як пан Дядюшко заблокував виплати по, по нашій організації і також по субпідрядних організаціях, які власне орендують сервери, ми не могли більше оплачувати їх.
Мені закидали,
Однак і цьому заперечує Сергій Дядюшко, кажучи, що усі рахунки сплачені і проблеми з програмним забезпеченням мають іншу причину.
мені закидали там, що в мене родичі працюють. Так от, двоюрідний брат, який працює в ем зет Group, Станіслава Луговського, Ігор Малиновський, він чомусь по одному щелчку виключив іменно київські пункти, де я є юридично директором, залишаюся.
Зрештою, у підсумку на брифінгу, на який нас так і не пустили, розповіли, що вбачають у діях Дядюшко спробу захоплення компанії.
Мета свята для нього – захопити операційний контроль над підприємством. Рішенням судді Трускавецького, і він надіється, що рішенням апеляційного суду, він прийде в статус двадцять третього року, коли він був генеральним директором, вся повнота влади на підприємстві була в нього, в юридичний спосіб ми його зняти з цієї посади не могли.
Тим часом сам Сергій Дядюшко запропонував вихід з цього конфлікту.
Мої дії наступні. Я пропоную, ми не можемо працювати разом. Будь ласка, є ряд інвесторів, які готові викупити Ескулаб. Будь ласка, давайте пустимо їх в аудит, нехай оцінять, нехай скажуть, хто більше ну, буде готовий заплатити за Ескулаб, той нехай і приймає рішення, кого з директорів, кого з власників він хоче бачити на позиції, ну, мотору для подальшого руху підприємства вгору.
Але чи погодяться на це опоненти, покаже час.